Бурхливі оплески, сльози радості після вистави «Перлина мого серця», створеної за мотивами твору Шандора Петефі «Вітязь Янош» у виконанні Закарпатського обласного угорського драматичного театру на шостому міжнародному фестивалі моновистав в Ужгороді. Постановку, здійснену Аттілою Віднянським, показали у день закриття фестивалю на камерній сцені Закарпатського обласного державного українського музично-драматичного театру.
Szívemnek gyöngyháza, lelkem Iluskája. Kukorica Jancsi így szólott hozzája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy nékem minden mulatságom. Mindeneket tud, azt tudja csak hányszor.
Особливістю вистави стало те, що історія вітязя Яноша ожила з погляду його коханої Ілушки у виконанні Аніти Поляк. Її міміка, інтонації та виразна пластика змусили глядачів забути, що вони присутні на моновиставі. Головна героїня втілила на сцені понад десять різних персонажів. Вистава, що цілком заслужено мала великий успіх, завершилася тим, що Аніта Поляк зі сльозами радості на очах зізналася: грати вдома на Закарпатті – це найкраще відчуття у світі.
Nagyon nehéz most szóhoz jutnom ezután, a taps után, meg az előadás után, hiszen ilyenkor jön rá leginkább az ember, hogy ilyen apróságok jelentenek
Мені зараз дуже важко щось казати після таких оплесків та вистави, адже у такій миті людина усвідомлює, що вони мають найбільше значення.
Jó itthon játszani?
Добре грати вдома?
a legjobb.
Найкраще.
Itthon azoknak az embereknek, akik szeretnek, ismernek, kíváncsiak ránk, hogy képviselhetem a színházunkat ezen a fesztiválon is, ez egy nagyon nagy áldás az életben is.
Вдома для тих людей, які тебе люблять, які знають тебе, які цікавляться нашим театром, який я представляю на цьому фестивалі. Усе це велике Боже благословіння, і я дуже вдячна за це нашій директорці, Атіллі, Едіні та всім, хто долучився та допоміг мені в реалізації цього проекту.
Nagyon hálás vagyok ezért az igazgatónőnknek is, Attilának, Edinának és mindenkinek, aki segített nekem ebben a projektben, hogy ezt létre tud jönni, és hát köszönöm a fesztiválnak, hogy meghívást kaptunk, és itt lehetünk.
Дякую організаторам фестивалю за запрошення. Я вже грала на декількох фестивалях, але такої енергетики та любові, як тут, я ще ніде не відчувала, тому я дуже вдячна за це.
Energiát és ilyen szeretetet még nem kaptam sehol, úgyhogy nagyon hálás vagyok érte.
Виставу високо оцінив професор Василь Неволов, драматург, лауреат премії імені Котляревського, мистецтвознавець, голова журі численних міжнародних театральних фестивалів. На знак визнання він став на коліно, привітав і вручив диплом Аніті Поляк.
Ми всі схвильовані, тому що той дивовижний світ фантазії блискучого поета світового рівня Шандора Петефі, який нас поринув у те прекрасне почуття кохання і зробив нас, він, по суті, поєднав дві дати, ті, які були отакими краєугольними камнями шостого фестивалю. Це віра, надія, любов і ось коханню присвячене це, а сьогодні День миру. А весь мир об'єднує те Боже послання Любов, любов до одно, одного до одного, любов до життя. І оце найголовніше, що об'єднало фестиваль і дало потужний посил глядачеві. Зіграти таке багатоманітне е, наповнення цієї вистави, я і в захопленні від режисерського вирішення, від знаків, а до того ж я просто знаю дуже добре постановника, оскільки він закінчував наш навчальний заклад, Інститут Карпенка-Карого, в якому я професор і в якому того радію, що маємо такого випускника, такого європейського рівня.
Majd volt két szemnyitni hagytam, mint hogy a tatárok ezer annyi voltak, még jó, hogy szerencse ország, hogy jó szívű királya sietett a magyarság boldogulására. De még meg is írta az úti levelet, hogy senki se bántsa a magyar sereget. Az igaz, hogy nem is lehet semmi bántása, mégis örült, hogy elért a határra. Ha derült volna, ez a szegény vidék egyebet sem terült, csak
Я була рада бачити, як ця змішана угорсько-українська публіка прийняла виставу. Це надзвичайно важливий відгук для нас, зазначила Едіна Шін, виконувачка обов'язки директора Берегівського театру.
Színház számára rendkívül fontos, hogy ne csak a hétköznapokban tudjon találkozni a közönségével, hanem szakmai megmérettetéseken is részt tudjon venni.
Для театру важливо, щоб була можливість не лише зустрітися з публікою в будні, але долучитися до, так би мовити, фахових змагань.
Éppen ezért használunk ki minden lehetőséget, minden meghívást lehetőségeinkhez mérten arra, hogy ezeken a szakmai fórumokon részt tudjunk venni.
Саме тому ми користуємося кожною такою можливістю та запрошенням, щоб долучитися до професійних форумів.
Így volt ez most is a hatodik Monodráma Fesztiválon Ungváron, amikor is egy nemzetközi szakmai találkozóra hozhat jelent a társulat számára.
Таким заходом став фестиваль моновистав в Ужгороді, де ми мали змогу представити цю виставу у виконанні Аніти Поляк. Ми завжди хвилюємося, адже те середовище, де ми презентуємо виставу, є для нас невідомим, і тому це велике випробування наших сил.
Örömmel vettük tudomásul azt, hogy itt Ungváron ma, habár egy vegyes magyar-ukrán közönséggel találkozhatunk, vették az akadályokat, befogadták az előadásunkat, és nem csak a magyar nézők, hanem az ukrán nézők szemében is bizony láthattuk azokat az örömkönnyeket, amiért érdemes színházat csinálni.
Ми були раді бачити, що тут, в Ужгороді, де ми зустріли змішану угорсько-українську публіку, сприйняли нашу виставу, і ми бачили сльози радості і в очах україномовних глядачів.
Amiért érdemes Petőfi János vitézével megérinteni, megszólítani az embereket, hiszen ez a történet ráadásul egy örök történet, örök történet a szerelemről, az emberségről, a kitartásról és a hűségről, és ennél szebb fogalmakkal és ennél tisztább forrással azt, azt hiszem, hogy nem is tudtuk volna megajándékozni ma itt a nézőket.
Саме через це варто робити театр. Через це варто донести до сердець глядачів історію Вітязя Яноша, написану Шандором Петефі. Це вічна історія про кохання, про людяність, про витримку. На мою думку, гарнішими словами та чистішими джерелами ми й не могли б порадувати глядачів. Для нас також були дуже важливі відгуки українських театральних діячів та професіоналів, драматургів, мистецтвознавців, критиків.
És hát egy külön öröm számunkra az a visszajelzés, amely az ukrán, az ukrajnai színházi világból érkezett, hiszen itt ma a színházi kritikusok, színháztudósok, eszéírók.
Кожен з них підійшов до нас і сказав, що вони напишуть свої думки стосовно нашої вистави. Це важливий всеукраїнський фідбек для нас, який зміцнює нас в тому, що ми маємо продовжити роботу тут, у Берегові, і що нам варто і надалі творити та працювати в Берегівському театрі.
Ez egy akkora visszajelzés, országos visszajelzés számunkra, amely megerősít minket abban, hogy érdemes ezt itt Beregszászban folytatnunk, érdemes Beregszászban magyar színházat csinálnunk.
У ці часи, сповнені невизначеності та випробувань, вистава «Перлина мого серця» допомогла забути про щоденні труднощі й дала глядачам можливість знову пережити почуття кохання, вірності та мужності, які дарують силу.
Дай Боже перемоги! Слава Україні, слава фестивалю, слава вам, глядачі!